Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці української мови. Сьогодні у нас урок розвитку зв'язного мовлення. Ми вчитимемось створювати висловлювання на відому тему. Спробуємо написати розповідь про друга або подругу. Добрий день, малече щира! Хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Почнемо урок для всіх. Пригадаємо, що утворює текст? Речення, правильно. А що можна дібрати до тексту? Дамо повну відповідь на це питання. До тексту можна дібрати заголовок. А з яких частин утворюється текст? Пригадуємо. Текст утворюють частини зачин, основна частина та кінцівка. А чи можна частини тексту міняти місцями? Звісно, ні. Чому? Тому що буде порушено послідовність подій. А зараз запишіть, будь ласка, число, класна робота. Далі буквосполучення великої та маленької букв Л, поєднані між собою дві букви Л маленькі, три, склад Ли, Ис, Си, Иц, Ця. Здогадались, яке слово вийшло? Лисиця. Правильно. Складемо звукову модель цього слова. Лисиця. Слово складається з трьох складів. Перший склад Л, И, твердий приголосний та голосний. Другий склад С, И, твердий приголосний голосний. І третій склад Ця, м'який приголосний Ц і в кінці звук А. Наголошений другий склад лисиця. Це слово містить три склади, шість букв та шість звуків. А в яких казочках є лисиця? Пригадайте казку «Лисичка та журавель» та подумайте, чи можна вважати вчинки звірів дружніми?
Пропоную вам переглянути відео, яке називається «Справжній друг». Будьте уважні!
Здрастуйте, малята!
Привіт, тітонько Сово. Я хочу, щоб мама мені купила новий велосипед. Тоді у мене з'явиться ще більше друзів.
Неслуху не можна вважати друзями всіх, хто хоче покататися на твоєму велосипеді. Ось послухайте казку, малята. Жили в лісі по сусідству білочка, зайчик та сорока. Сорока була такою балакучою, що могла цілими днями розповідати різні історії. Звичайно, при цьому вона жахливо вихвалялася, але слухати її було цікаво. Якось білочка й сорока сиділи на дереві і розмовляли. Бачить, біжить по галявині зайчик. Біг-біг, спіткнувся й упав. Сорока прийнялася насміхатися над зайчиком. Гей ти, дурний, нічого ти не вмієш ні бігати, ні стрибати, ні літати, ні розповідати історії. Ви подивіться, він навіть підвестися не може, який незграбний, ха-ха-ха-ха-ха, розтяпа. А білочка промовчала і навіть не поспівчувала другові. Зайчик підвівся й з сумним виглядом пішов геть. Тим часом сорока переключила свою увагу на білочку. Білочко, а ти теж така, як зайчик, пухнастий дурненька, кошмар. Крил немає, руда, незграбна. Бачила, як метелик легко пурхає? Зовсім як я. Але я ще й дуже розумна, до того ж умію вигадувати різні історії, а ти нічого не вмієш. Ха-ха.
Яка хвалькувата ця сорока.
Так, вона дуже любить поговорити про себе і добряче перебільшує. Але ж я вмію стрибати з гілки на гілку, значить, теж трохи літаю, заперечила засмучена білочка. Тоді покажи, як ти літаєш, насміхаючись, сказала сорока. Білочка високо підстрибнула, але впала на землю і боляче забилася, зовсім як зайчик. Вона заплакала, а сорока злорадно вигукнула: Я ж казала, що ти незграбна, переконалася.
Їй стало нудно з білочкою, вона пурхнула і полетіла.
От противна. А як же бідолашна білочка?
Їй було боляче образливо. Але тут до неї підбіг стурбований зайчик. «Що з тобою трапилося?» – запитав він. Білочка показала забиту лапку і схлипнула. Зайчик допоміг їй піднятися і відвів додому до мами білки. Потім він збігав у ліс, набрав свіжої суниці і приніс білочці. «Пробач мені, зайчику, – сказала білочка, – за те, що я тобі не допомогла так само, як ти мені, і не заступилася, коли сорока з тебе знущалася. Я більше ніколи так не чинитиму». Незабаром білочка і зайчик уже весело бігли один за одним по галявинці, сміялися і перекидалися. Знову прилетіла сорока і почала кружляти над ними. Підлетіла до білочки і заджерготіла. «Зайчик нічого не вміє, нічого не вміє, його до школи не візьмуть». Але білочка їй не відповіла і продовжила грати з зайчиком, немов сороки не було. Тоді пліткарка опустилася на галявку, підбігла до зайчика і сказала: «А білочка не вміє стрибати так, як ти, вона руда і некрасива». Та сороку ніхто вже не слухав, тому що зайчик і білочка не любили пліткувати і насміхатися над іншими. А хто це робить, той не може вважатися твоїм другом.
Значить, білочка помилилася, вважаючи сороку своєю подругою, адже друга не можна кидати в біді.
Правильно, Неслухо, друг – це не той, хто сміється з тебе і кидає у важку хвилину. Хоча сорока вміла розвеселити, розповісти багато цікавих історій, але це не головне в дружбі. А тепер нам час прощатися. До побачення!
До нової зустрічі!
Ну що ж, я сподіваюсь, що ви зрозуміли, про що хотіла вам розповісти тітонька сова, та кого можна, кого не можна вважати справжнім другом. А зараз ми якраз з вами й прочитаємо текст та спробуємо пояснити, яким має бути справжній друг. Справжній друг – це людина, яка завжди готова допомогти. З ним можна розділити радість і сум. Важко жити, якщо в тебе немає друга. Справжня дружба вчить турбуватися про іншу людину. Друг щиро радітиме твоєму успіху і не відмовиться від твоєї допомоги. Ось який він, справжній друг. Поставте відео на паузу, прочитайте, будь ласка, ще раз цей текст, щоб пояснити, яким має бути справжній друг.
Скажи, а чи є у тебе друг чи подруга, з яким тобі завжди добре? Хто це? Хто він, цей друг чи вона подруга? Склади та запиши стисле висловлювання про вашу дружбу. Запам'ятай, хочеш мати друга, будь ним сам. Пригадай ще прислів'я та приказки про дружбу та друзів. А допоможе тобі ось таке завдання. Добери закінчення до прислів'їв про дружбу. Ось подивіться. Зліва у цьому стовпчику перша частина прислів'я. Яку дружбу заведеш, дерево міцне корінням, дружний табун, сила птаха в крилах, без вірного друга, з добрим дружись. А тепер закінчення прислів'їв. І вовків не боїться, таке й життя проведеш, а людина друзями, а лихого стережись, а людина в дружбі, велика туга. Постав відео на паузу та добери закінчення до прислів'їв про дружбу. Прочитай їх та постарайся запам'ятати. А зараз я пропоную переглянути ще одне відео, яке називається «Не треба ображати друзів».
Здрастуйте, дорогі мої непосиди! Ми з домовичком Неслухою дуже раді зустрічі з вами.
Ха-ха! Привіт, непосиди короїди!
Неслухо, ну хіба можна ображати друзів?
А що в цьому такого, тітонько Сово? Смішно ж!
От я зараз розповім тобі казку, а ти потім вирішиш, варто ображати друзів чи ні. Вирішили якось звірята влаштувати в лісі спортивний майданчик. Прийшли всі на галявинку, дивляться, а вовчика немає.
Чи не сталося чогось з ним? Стурбувалася білочка. Скажеш таке, розсміялася її подруга лисичка. Та він зранку пішов на річку рибалити, сказав, що й без нього все побудують. Не може бути, засумнівалася розсудлива білочка. Він, напевно, щось неправильно зрозумів. Не міг же він вчинити так не по-товариськи. Треба його погукати. Лисичка тихенько захихотіла. Збігати за вовчиком викликався зайчик, але скільки він не вмовляв приятеля пожертвувати заради друзів риболовлею, той не погодився. Довелося зайчику повернутися ні з чим. Так і день пройшов, звірята на пекучому сонці колоди тягають, майданчик розрівнюють, а вовчик у затінку поплавцем милується.
І зовсім зовсім він їм не допоміг?
Зовсім, зовсім. Побудували звірята майданчик і розійшлися по домівках вечеряти. А у нашого безсовісного рибалки не те, щоб совість прокинулася, але ноги немов самі його на майданчик принесли. Подивився вовчик на ту красу, яку його друзі створили, і зовсім посмутнішав. Причини для смутку начебто й не було. Цілий день під величезним листом лопуха ніжився, риба сама ловилася, та ще й скільки! А на душі все-таки недобре було. Крадькома, щоб не потрапити нікому на очі, прошмигнув він до своєї домівки і, стрибнувши за поріг, захлопнув за собою двері. Тільки так невдало, що, як не намагався їх потім відчинити, нічого не виходило, бо з зовнішнього боку двері заклиніло граблями, які впали. Перелякався вовчик не на жарт, став у двері кулаками бити, на допомогу кликати. Мимо якраз проходили ведмедик Их з їжачком. Став їх вовчик просити двері відчинити, а Их йому й каже: «Ми б тобі допомогли, тільки ось на річку зібралися, нам нема коли». Еге ж, підтакнув їжачок, надвечір рибка сама просто в відро стрибає. Зрозумів тоді вовчик, що дуже образив друзів, став перед ними вибачатися. Ті хотіли було його покарати, але пожаліли. Прибрали граблі і відчинили йому двері. На радощах вовчик не знав, як друзям віддячити. Потім придумав, зібрав усіх до себе в гості і пригостив смачною присмачною юшкою.
А наступного дня, поки всі ще спали, він пішов на майданчик і пофарбував усі спортивні знаряддя. Вийшло дуже красиво, тож всі ахнули, коли побачили. З того часу вовчик ніколи не ображав друзів і допомагав їм у всіх маленьких і великих справах.
Ой-ой-ой, ніколи більше нікого не ображатиму, а то й справді можна всіх друзів розгубити. Пробачте мені, малята.
Бачиш, який ти молодець. Все правильно зрозумів. А ви, дівчатка та хлопчики, згодні з неслухою? От і чудово! До побачення!
Звісно ж, ми згодні, так, не можна ображати друзів. А зараз я пропоную скласти розповідь про свого друга чи про подругу, користуючись таким планом. У першому реченні розкажіть, як звати вашого друга чи подругу. У другому – скільки йому чи їй років. В наступному – які має риси характеру. І останнє речення – чим друг чи подруга захоплюються. Я бажаю успіху у цій роботі, щоб у вас вийшла дуже вдала розповідь про вашого друга чи про подругу. І сподіваюся, що ви запам'ятали, якими мають бути справжні друзі. І те, що не можна ні в якому разі ображати друзів. Дякую вам за увагу, за роботу на уроці. До побачення!